Привіт, мої любімки! З першим березня, з першим днем весни. Мені вчора подарували такий розкішний букет білих тюльпанів. Вони ще були в білому такому папері огорнуті, дуже красивому. А ще в мене сьогодні розквітла нова орхідейка. Це ту, що ви бачили, а це новенька. І я вам бажаю, щоб ви всі квітнули і розквітали, щоб в душі кожній була весна, незважаючи ні на які обставини, бо ми самі формуємо свою реальність. Тож хай буде весна у кожній з нас. А ще у мене другий день такий парфумчик. Далі ще буду розповідати про квіткові ці і інші. А цей Bulgari Rose Goldea Blossom Delight. Отак він називається. Я його не відразу зрозуміла, але ж, знаєте, іменитий парфумер Альберто Морілі зробив свою справу. Я розумію, що це не простий аромат, і треба до нього трошки придивитися. І я почала придивлятися, розношувати і не пожалкувала. Бо спочатку він стартанув ніби медовість, і ніби якусь вона дала таку індольну ноту, потім вона зникла. Взагалі це якийсь то був, ну, мить, мить, півмиті навіть. А потім якась чайність жасминова, не терпкість, а саме жасминова, потім пішли троянди, і все це так сховано, акварельно, десь за шовковими простирадлами. І недарма його порівнюють, ніби шовком оповите все, і на тобі його відчуваєш доволі довго, але хочеться весь час підпшикати, оновити. Тут є і троянда, і ніби нота папаї, але ну, щоб її явно фруктовості я не відчуваю, може якось лише підкреслює цю квітковість таку чудову. Це квіти, квіти акварельні, прозорі, весняні, натяк, і все ніби шовком оповите. Настільки красиво, настільки делікатно, філігранно, що просто вау. Це перший мій квітковий аромат в перший день весни. Всіх з весною, дівчата!